Всім привіт! Мене звати Олександр, я декормайстер з міста Кам'янське. Ми знаходимося в кафе, в якому деякий час назад було нанесена декоративна фарба Velvet Matte. Але під час експлуатації цих стін з'явилися деякі подряпини, вибоїни, і це все потрібно зараз відреставрувати. Отже, для цього ми будемо використовувати фінішну шпаклівку, потім пофарбуємо все це фарбою на підложку і знову нанесемо, е, намагаємося нанести не, непомітно Velvet Matte. Ну тож, поїхали. І так, наша шпаклівка. І потроху реставруємо ці всі вибоїни. Ось таким чином. І так, продовжуємо. Після підшпаклювання ми підфарбовуємо нашу поверхню для створення кольорового фону. Ось таким чином. І так, після висихання фарби тепер переходимо до нанесення безпосередньо декору. Шар матеріалу ми будемо наносити за допомогою пензля і будемо розтирати гладілкою. Ось таким чином. Продовжуємо.
Ну, також можна трохи місцями поряд розтушувати свіжим підкрасом, аби нові місця не дуже виділялися. І так далі. І так, за рахунок хаотичного малюнку декоративна вставка, реставрація непомітна. Тільки якщо наблизитися поближче, можна щось. Але воно все одно буде закрите столами, стільцями. Тут також, як бачите, матеріал дуже ефектно відреставрувався. Що ж, кому сподобалось, ставте лайки. Всім пока!